Всім привіт! Сьогодні ми у козочок в сараї. Сьогодні холодно, йде дощ. Я їх уже не випускаю в загородку гуляти. Бо лягають на холодну землю, аби чого не вийшло. Це я їх здоїла вранці. Вон їдять зерно. Це красотка. Тут там стоїть жужа. Сіно їдять гарно. Це малишка. Малишка, покажись. Малишка. Не видно малишку. Ось малишка. Я малишка. Так от стоять наші козочки. Зараз покажу, скільки молока. Ось молочко. Треба процідити. Е, десь три літри вони дають. Рано і три літри ввечері. Поки що так, це непогано нам. Сьогодні у нас одинадцяте листопада. Що вам ще розказати? Сіно та зерно їдять, п'ють водичку. Вже трави немає, листя немає. Так, може, потім вижену трошки їх прогулятися просто, там ще може десь якийсь листочок піднімуть. Та й так просто подихати свіжим повітрям. Як гарно їдять сіно. Це люцерка. Це ще з прошлого року тюк, пару тюків осталося. Вона така грубенька, правда, ця люцерка, перезрівша, але все одно їдять. Хто що, хто сіно, хто зерно. Отакі у нас козячі діла. Всім пока-пока.